Добрий день, мене звати Водянко Ірина Степанівна, я лікар-отоларинголог хірургічного відділення Вараської багатопрофільної лікарні. Сьогодні хочу трішки внести роз'яснення в таку комплексну операцію, як аденотонзилотомія. Це операція, яка проводиться в більшості випадків дітям, коли виникає потреба не тільки у видаленні аденоїдів дітям, але й в зменшенні у розмірах піднебінних мигдаликів. Аденотонзилотомія – це операція, в ході якої хірург видаляє аденоїди та зрізає виступаючі частини гіпертрофованих піднебінних мигдаликів. І як в результаті цієї операції піднебінні мигдалики залишаються як органи і зберігають свої імунні функції після операції. Іноді, коли батьки звертаються з такою проблемою до мене, до інших дитячих отоларингологів, вони думають, що проблема тільки в аденоїдах, коли в дитини погане дихання носом, але в ході огляду виявляється, що плюс є така проблема, як збільшення піднебіння мигдаликів в горлі, їх видно навіть батькам при огляді дитини, тому виникає потреба от в такому комплексному хірургічному втручанні. Дитина готується до операції, так само комплексно обстежується, проходить необхідні аналізи. Операція виконується під загальним наркозом. Зазвичай це є хірургією одного дня, коли дитина виписується додому в день операції, іноді виникає потреба, щоб дитина переночувала, побула під медичним наглядом хоча б одну добу. Реабілітаційний період, він зазвичай такий самий, як і при звичайному видаленні аденоїдів, зі своїми специфічними рекомендаціями. Також поясню, чим відрізняється повне видалення мигдаликів від часткового видалення. В дитячій практиці повне видалення мигдаликів виконується вкрай рідко, тому що мигдалики виконують важливу імунну функцію. Ну, в нас в лікарні взагалі не виконується повне видалення мигдаликів, це рівень обласних лікарень, тому в нас виконується тільки операція, щоб забезпечити дитині нормальне дихання, тобто зменшення ось тої гіпертрофованої тканини. Для того, щоб потрапити на таку операцію до нас у лікарню, вам потрібно пройти консультацію дитячого отоларинголога і отримати направлення на госпіталізацію. Також дитина повинна бути обстежена та готова до операції з відповідними рекомендаціями. Ми раді завжди вас бачити, допомагати вашим дітям, відновлювати їм носове дихання, тому що ваше здоров'я і здоров'я ваших діток – це пріоритет нашої лікарні.